Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Українська народна казка «Хлопчикова молитва». Записав її Микола Зінчук на Львівщині. Читає Василь Чорношкур. Жив хлопчик у чужих людей, і нема йому де й голову прихилити. А поблизу жив один господар, і взяв він того хлопчика пасти худобу. Хлопець пас худобу, зраненька, виганяючи корів та овець, він завжди відчував потребу помолитися. Знав, що люди моляться, але не вмів ніякої молитви, і став він молитися по-своєму. Як вдавалося йому зробити щось добре, казав: «Це тобі, Боже». А як щось не виходило, то казав: «Це мені, Боже». І так він собі грався в полі коло худоби. От викопає ямку, відійде від неї, розженеться і скаче. Як перестрибне, це тобі, Боже, каже. А як не дострибне і скочить у ямку, це мені, Боже. Отак він молився. А один священник з кучером їхали на хутір когось там сповідати. Проїжджають вони попри того хлопчика і чують, як він бавиться. Стенули плечима, і мовить священник до кучера: «Іване, ану стань». А хлопчик їх не бачить і далі собі грається. «Слухай, дитино, — підкликав його священник, — що ти таке робиш?» «Та розумієте, — каже хлопчик, — я не вмію молитися, а дуже хочу. Мій господар поляк і не знає української молитви. От я й придумав молитися по-своєму». «А як ти молишся?» «Та ось як стрибну добре, то кажу: це тобі, Боже. А як погано, це мені, Боже. Отак і молюся».
А священник: «Ні, так не молися. Молитися треба ось як». Та й проказав йому справжню молитву. Хлопець повторив її раз і ще раз. Тим часом священник з візником поїхали собі на хутір. А до хутора треба було їхати колом, об'їжджаючи широке озеро. Об'їхали вони, може, з кілометр. А той хлопчик хотів молитися, як навчив його священник, але побіг завертати худобу і молитву забув. Хотів спитати священника, але побачив, що дорогою по колу вже його не здожене. Треба бігти навпростець по воді. А те озеро на самій середині було таке глибоченьке. От біжить хлопчик по воді та й гукає: «Станьте, станьте, дуже вас прошу. Я забув молитву, зачекайте». Як добіг до середини озера, то мав лізти в глибоку воду. А він не тоне, біжить зверху по воді. Перебіг озеро та й каже: «Станьте, зачекайте, я трошки забув молитву». А священник з кучером, як побачили, що хлопчик біжить поверх води, то так і остовпіли з подиву, спинилися й стоять. Підбігає хлопчик. «Отче, я забув молитву». А священник: «Хлопчику, знаєш що? Ти молися так, як молився. Твоя молитва не гірша за нашу. Тому ти біжиш поверх води. Молися так, як умієш. А ту молитву я тобі перепишу й передам. Зоставайся з Богом». Це була українська народна казка «Хлопчикова молитва». Читав Василь Чорношкур.
Ви слухаєте Радіо Культура.
Казка «Чий тато кращий» за книжкою 365 історій на ніч. Переклад Віри Наливаної. Читає Василь Чорношкур. Двоє маленьких оленят вихвалялися один перед одним своїми татусями. «Мій тато сильніший за твого», – сказав Петті, бо в нього більші й міцніші роги, найбільші з-поміж усіх оленів. А мій тато швидший, бачив би ти, як він бігає, не здавався Діді. Раптом вони почули, як хтось кличе на допомогу. «То мій татусь!» – вигукнув Петті. «Біжімо швидше, поглянемо, що сталося!» – крикнув Діді і помчав туди, звідки долинав голос. Петті не відставав від нього ані на крок. Тато олень заплутався рогами в тернині і ніяк не міг звільнитися. Діді побіг по свого тата. «Швидше, тату, тато Петті застряг». Але ж він такий великий, та й роги в нього більше за мої, засумнівався олень. Біжімо хутчіш, у тебе все вийде. І олені помчали до кущів. Прибігли вони до колючих кущів тернини. Тато Петті так смикався, що ще більше застряг. «Нарешті ви тут!» – вигукнув Петті. «Я не знаю, як допомогти татові». Тато Діді подивився на все і запропонував татові Петті. «Зробимо так. Я розсуватиму гілки куща своїми рогами, а ти потроху вивільняй свої». І нарешті олень був вільний. «Дякую тобі», – сказав розчулений олень. «Чим я можу тобі віддячити? У тебе великі міцні роги, тож натруси нам, будь ласка, з дерева яблук». Тато Петті за виграшки натрусив гору плодів, і всі олені хрумкали, аж за вухами лящало. По дорозі додому оленята знов завели розмову про своїх татусів. «Щоб натрусити яблук, треба мати великі й міцні роги», – сказав Петті. «Так, Але іноді маленькі роги можуть врятувати чиєсь життя, додав Діді. Це була казка «Чий тато кращий» за книжкою 365 історій на ніч. Переклад Віри Наливаної. Читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.